Привіт, книголюби! Мене звати Андрій, ви дивитесь I'm Reading. Щотижневий відеоблог про книги, які я прочитав. Поїхали! Сьогодні я розкажу про найвідоміший роман американського письменника Деніела Кіза "Квіти для Елджернона". "Квіти для Елджернона" – це науково-фантастичний роман, вперше опублікований у 1959 році як оповідання. Пізніше Кіз дописав оповідання до роману, який отримав премію Небюла за найкращий роман 1966 року. Роман написаний у формі щоденних звітів головного героя Чарлі Гордона. Йому 32 роки, він розумово недорозвинутий і тому відвідує спецшколу та працює прибиральником у пекарні. Доктор Штраус та професор Немур обирають Чарлі для експериментальної операції на мозку, яка, можливо, допоможе розумово відсталим. Обрали Чарлі тому, що в ньому палало бажання вчитись та бути розумним. До та після операції із ним проводять багато тестів, в одному з яких він змагається з мишкою Елджерноном у тому, хто швидше пройде лабіринт. Мишка Елджернон – піддослідна мишка, яка вже пройшла дану операцію і стала розумнішою. Саме їй присвячується ім'я роману "Квіти для Елджернона". І тут отак намальована мишка. Мишка. І після того, як Чарлі зробили операцію, він зрозумів, що Елджернон єдиний у світі, у кого така ж доля, як і в нього. Тому він старався подружитися з ним. Чарлі прогресує. Його рівень IQ зростає із 68 до 185. Він важко усвідомлює і переживає те, як жив раніше, і те, як живе тепер. Він багато чому вчиться, і врешті він приходить висновку, що операція не зовсім вдала. Все, більше не буду спойлерити. Daniel Keyes показує нам життя дурника, який є щирим і відкритим, має друзів і роботу, за яку отримує копійки. Та життя цієї ж самої людини після операції. Коли Чарлі стає розумнішим, він закривається у собі і в своїх думках, стає одинаком, і це не робить його щасливим. Основна проблема роману чітко висловлена у таких словах автора. Як дивно, що люди чесні й співчутливі, які не стануть збиткуватися над чоловіком, народженим без рук, без ніг або очей, як такі люди вважають, що немає нічого поганого в тому, щоб глузувати з хлопця, наділеного слабким розумом.
Думаю, автор чудово впорався із роботою. Створив прекрасний переконливий роман, який не залишає байдужим, і підняв важливу тему для осмислення. Тому "Квіти для Елджернона" получають 5 з 5 і статус читати обов'язково. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. Ну, я даю. Ставте палець вверх, підписуйтесь на канал, також обов'язково дивіться попереднє відео та читайте книги. З вами був Андрій. До зустрічі! Роман написаний у формі щоденних звітів головного героя Чарлі Гордона. Роман написаний у формі звітів головного героя. Героя. Героя.